Театр тіней.
Посеред ночі, коли усі-усі вже поснули, малюк Бублик прокинувся і побачив щось по-справжньому страшне.
А! Ой, матінко. Зірочко, прокинься.
Що, вже ранок?
Зірочко, у нас у кімнаті монстр.
Що?
Вон там.
Ой. Ой.
Ой. Бачила.
А, моторошний.
Ти знаєш, що робити?
Ні, не знаю. Напевно, мама знає.
Або тато, але як нам до них пройти?
Ой-ой-ой. Може, якщо швидко вибігти з кімнати, то монстр не помітить.
Ага.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Матусю, матусю, прокидайтеся.
Прокидайтеся швидше. У нас у кімнаті монстр.
Не галасуйте так, заспокойтеся.
Чорний і зубатий.
Хто у вашій кімнаті?
Монстр страшний. Він на мене зі стінки дивиться.
Він би нас точно з'їв.
Ну що ж, ходімо глянемо на вашого монстра. Так. Ну і де ж це чудовисько?
О, тут.
Ой. Ой, він пропав.
Його нема.
Напевно, він утік, і можна знову лягати спати.
О.
О. А якщо він знов повернеться?
Покличете нас.
А, він тут.
Він тут.
Ой.
Оце ваш монстр.
<laughs> Малятка, це ж лише тінь.
Тінь?
Тінь?
Пам'ятаєте велике дерево біля будинку?
Так.
Так.
Це тінь однієї з його гілок. Але вам досі страшно?
Ти упевнена?
Зірочко, можна взяти один з твоїх бантиків?
Так.
Треба піти у сад і зробити.
Я зараз прийду, а мама вас охоронятиме тим часом.
Угу. Тіні – це зовсім не страшно. Вони можуть бути моторошні, але шкоди не заподіють.
Ти упевнена?
Я ось не дуже.
Здається, я поборов монстра.
Ух ти.
О. <laughs>
Ух ти!
Ну от, замість жахливого монстра з'явився красивий метелик.
Хе-хе.
А ще я покажу вам дещо
Чудово!
О.
дивовижне. Дивіться, як я вмію.
О,
Це пташка. А його впізнаєте?
це зайчик.
Правильно.
Ой, а можна я спробую?
<laughs>
Ой, це ж я.
Молодці, малята. <laughs> Гаразд, нам усім час лягати спати. Солодких вам снів.
Сімейка собачок.
Добраніч усім.
Добраніч усім.
Тієї ночі Бублик і Зірочка спали міцно-міцно, адже вони забули про свої страхи, бо точно знали, що монстрів не існує. Шпаківня. Настала справжня весна. Бублик і Зірочка гуляють із дідусем у парку, насолоджуючись весняним сонцем.
Хе-хе. Закладаємось, я перестрибну цю калюжу. Ей, оп! Ой.
Ось як це робиться. Оп. І я.
Ой, дивися, які смішні маленькі ворони.
Це не ворони, це шпаки прилетіли.
А звідки прилетіли? А нащо вони відлітали?
Восени шпаки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад,
А навіщо вони повертаються?
щоб відкладати яйця і висиджувати пташенят.
Це для них роблять спеціальні хатинки, шпаківні.
Правильно, зірочко, шпаківні деколи кріплять на фруктових деревах, бо шпаки знищують шкідливих комах.
А давайте теж зробимо шпаківню.
Так, давайте.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде.
Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой, а, виявляється, непросто робити шпаківню.
О, зате це дуже корисно. Дідусю, а можна й мені цвях забити?
Можна, тільки будь обережний і бережи пальці.
А ми з дідусем справжню шпаківню зробили.
Та невже справжнісіньку? Ми з моїм дідусем теж колись робили. Уже вирішили, де будете вішати шпаківню?
Ну, на якомусь дереві. А що, це так важливо?
Шпаківню треба вішати на достатній висоті, щоб птахів ніхто не турбував.
А. Ге-ге.
І щоб вони нікого не турбували. Думаю, парк для цього чудово підійде.
Ага, і пташкам там буде веселіше у великій компанії.
Тільки хто зможе так високо залізти на дерево?
Я саме збирався трохи розім'ятися. Здається, я ще не забув, як лазити по деревах.
Ура! Ми йдемо вішати шпаківню.
Причудово! Сім'я шпаків зможе сьогодні відсвяткувати новосілля.
Здається, це дерево цілком підходить. Думаю, шпакам тут буде зручно. Хе, найголовніше, на нього буде нескладно залізти. Чудова гілка. Сюди й повісимо. А як же її кріпити?
Ой, а про це ми не подумали.
Ну от, що ж тепер шпаки залишаться без дому?
Треба прив'язати чимось, що не пошкодить дерево.
Ой, які вони миленькі. Тату, ці шпаки вже прилетіли у нашу шпаківню.
Що ж робити? Ех, була не була.
Ура! Шпаки знайшли новий дім. <laughs>
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Повісивши шпаківню, Бублик і Зірочка часто приходили у парк до своїх маленьких друзів. А тато на день народження отримав новий ремінь.
День народження зірочки. Сьогодні у домі Гавів свято. У зірочки день народження. На-на-на-на-на-на.
Хе-хе. О!
На-на-на-на-на-на. О, яка краса!
Мам, а коли вже можна буде їсти?
Ха-ха-ха. Бублику, зачекай трохи, гості вже скоро зберуться.
Ах, яка краса! Ви чудово прикрасили сад.
О, <laughs> ти вже така доросла, як швидко летить час.
Ну-ну, годі тобі, це ж свято. Краще оцініть мою роботу.
О, <laughs>
О! <laughs>
До свята вже все готово.
Просто казково. Дякую, татусю.
Сімейка собачок.
веселенький
Веселенький
Веселенький день.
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 Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Бублику, зірочко, ви де? Гості приїхали. Бублику, що тут коїться?
Поки ми чекали гостей, нам було нудно. Ми вирішили пограти у доганялки, і зірочка впала.
І зіпсувала суп.
Трішечки зіпсувала.
Зовсім зіпсувала.
Донечко, може, ти вийдеш і ми щось придумаємо?
Нікуди я не піду. У мене жахливий вигляд.
О,
Зірочко, ну виходь. Мама неодмінно щось придумає.
О, що з тобою сталося?
Я так хотіла бути принцесою.
Ти є принцеса.
Де ж ви таких принцес бачили?
О, у піратів. Я думаю, у них саме такі принцеси. Відважні і спритні розбійниці.
точно, це така гарна ідея. Я у захваті. Бублику, пам'ятаєш костюм пірата?
Ага.
Неси його сюди. Любий, а ти принеси, будь ласка, усі свої краватки і кілька ременів, і мої кольорові хустки.
Йо-хо-хо!
Не переживай, усе буде чудово. Отак.
Ну ось, ти тепер справжнісінька принцеса піратів.
Я що, сама буду піратом? Я так не хочу.
Ну, звісно, ні. Опля. Отак. Ну, це твій вірний помічник Бублик.
Свистати усіх нагору.
<laughs> І про нас не забувай.
Я принцеса піратів.
Так.
Йо-хо-хо!
Полундра! <laughs>
У цей святковий день ми хочемо побажати нашій відважній зірочці ніколи не падати духом, бути такою ж милою і чудовою дівчинкою.
І щоб усі твої бажання здійснювалися.
Сімейка собачок любить зірочку дуже-придуже.
Сімейка собачок любить зірочку дуже предуже. Давай, дмухай.
Ніколи не варто опускати руки, особливо, коли у тебе така дружна і міцна сім'я. Подивіться, яке яскраве свято вони влаштували для своєї любої зірочки.
З днем народження. Ам. <laughs>